Сьогодні, здається, 27 липня 23-го року. Виноград Ромбік. Колір вже набрав. Гронки невеличкі, як завжди. Так, вроді оїдіумом не сильно побило в цьому році. Такий вже коричневий. Але смаку немає ще. Смаку ще немає. Якщо брати на смак, то супер екстра буде солодшою. О, охранник прийшов. Молі, виноград, когда будем? Ага. Лізе воно. Тікай.